Прочитав таку цікаву інформацію, що у період, коли людина тільки йде до школи і коли їй виповнюється сімнадцять років, у цей період вона починає активно взаємодіяти з суспільством, активно спілкується зі своїми ровесниками, з вчителями, з батьками, з родичами. У цей період вона чує слово «ні» приблизно двісті п'ятдесят тисяч разів. Їй постійно кажуть: ні, це не так, ні, це не можна, ні, це не роби, ні, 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 ні. І так вона чує тільки двадцять п'ять тисяч разів. Тобто двісті п'ятдесят тисяч разів чує ні, а так чує всього лише двадцять п'ять тисяч разів. Це призводить до того, що людина починає залежати від думки оточуючих. Вона починає боятися невдачі, боятися зробити щось не так. Вона соромиться невдач, соромиться щось пробувати, щось робити, тому що боїться думки оточуючих. І це призводить до того, що у людини формується так зване фіксоване мислення. Але фішка в тому, що вам не обов'язково все життя жити з цим фіксованим мисленням, якщо воно у вас є. Ви можете замінити це мислення на мислення розвитку. Мислення розвитку полягає в тому, щоб дивитися на кожну свою невдачу не як на невдачу, а не як можливість стати краще, як на зворотній зв'язок від світу, як на можливість скоригувати те, що не працює, адаптуватися і стати краще. Тобто це можливість стати краще, а, а не щось погане, розумієте?